Зараз можемо надавати ще досить великий спектр сервісів.
Професійна гігієна, лікування зубного болю, діагностика та естетична косметологія. В медичному центрі Оксфорд Медікал Івано-Франківську відкрили сучасне професійне відділення стоматології.
Нарешті ми відкрили відділення стоматології. Мова про то відділення йшла вже давно, але завдяки випадковості ми знайшли його, варіант його відкрити в найкоротші терміни. І, в принципі, зараз можемо надавати ще досить великий спектр сервісів, які до того були в нашій клініці недоступні. Ну, історія відкриття, ну, чесно кажучи, йшли дивитися зовсім інше приміщення, спіткнулися за закриту стоматологічну клініку. Відповідно, шкода стало, що таке гарне приміщення в гарному місці простоює. Зв'язалися, проговорили, що як, взяли в оренду і клініку, і обладнання, і зараз це якби є частиною Оксфорд Медікал.
У стоматологічному відділенні встановили нове обладнання, за яким працюють спеціалісти різного профілю. Окрім того, в клініці можна зробити і необхідні діагностичні дослідження.
У нашій стоматології представлені такі послуги, це як професійна гігієна ротової порожнини, також професійне відбілювання ротової порожнини. Ми використовуємо американські системи, які є популярні е, і найдієвіші в Україні і за її межами. Також ми даємо послуги лікування карієсу, пульпіту, періодонтиту. Також е, є у нас хірургічне видалення, видалення зубів мудрості, також атипове видалення. Також у нас є рентген-кабінет, який ми можемо зробити знімок, перевірити нашу роботу, також показати пацієнту виконану роботу. Не потрібно відправляти пацієнтів десь в інші клініки, що там, щоб зробити рентген-знімок, це все ми робимо у нас, це і дуже зручно.
Медики рекомендують до стоматолога приходити на профілактичні огляди один-два рази на рік, адже таким чином можна попередити захворювання ротової порожнини та їх ускладнення. Також у клініці Оксфорд Медікал зазначають, що співпрацюють з українськими страховими компаніями.
Ми стикнулися з тим, що більшість зубних кабінетів стоматології просто не хочуть працювати з страховими компаніями. Ми працюємо зі всіма, жодних проблем, зі всіма заключені договори. Тому якщо когось цікавить, то, будь ласка, якщо у вас є пакет, в якому прописана стоматологія, ви цілком можете звертатися.
В стоматології Оксфорд Медікал діють різноманітні акційні пропозиції, зокрема консультація у лікаря-стоматолога безкоштовна.
У нас діє акція для початку, це є мінус двадцять відсотків для, на професійну гігієну ротової порожнини. Це є дуже зручно, тому що ну, в першу чергу потрібно робити професійну гігієну, а потім навіть по-правильному йти і лікувати вже навіть там карієс, пульпіти. Далі у нас діє акційна знижка на пакет відбілювання і професійна гігієна. Також, якщо це в комплексі робити, воно буде дешевше.
Команда професіоналів працює у будні та у суботу за адресою Івано-Франківськ, вулиця Грушевського, сорок один. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.